Браконьєрів із вбитою білугою вагою 124 кілограми спіймали прикордонники Ізмаїльського загону на Одещині. Про це 17 липня повідомили у Державній прикордонній службі. Човен зупинили у Старостамбульському гирлі річки Дунай неподалік міста Вилкове. Заборонена для вилову риба, яка до того ж занесена до Червоної книги, була вже мертвою. Детальніше про це будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією заступниця начальника Одеського рибоохоронного патруля Ірина Гайдашенко. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пані Ірино, загалом розкажіть нам, будь ласка, якої шкоди завдали саме ці браконьєри на Одещині?
Скажіть, будь ласка, мене...
Так, ми вас чуємо.
Перепрошую ще раз за запитання, тому що зв'язок трошки перервався.
Говоримо про те, що зловили браконьєрів із вбитою білугою вагою 124 кілограми. Хочеться почути саме від вас, якої саме шкоди завдали ці браконьєри на Одещині і наскільки загалом цінна для браконьєрів ця здобич?
Ну, білуга, звичайно, є надцінною здобиччю для браконьєрів у світі. Це найдорожча риба з родини осетрових. Дуже цінується як м'ясо риби білуги, воно надзвичайно і за своїми смаковими якостями, також воно там збагачене вітамінами і вітаміни групи Б. Ну і як ми розуміємо, що саме цінне це є білужа ікра, його ще називають чорне золото. Ціна за 1 кілограм білужої ікри на світовому ринку досягає 8 тисяч доларів. Щодо шкоди, яка заподіяна саме цими браконьєрами, то слід відзначити, що порушення за знищення браконьєрським способом осетрових видів водних біоресурсів або видів риб, які занесені до Червоної книги України, вони передбачаються постановою Кабінету міністрів номер 1030 2012 року. Що ж, в даному випадку там відкрито кримінальні провадження, відповідними службами зараз здійснюються усі збір матеріалів та доказів, і після того, як будуть направлені матеріали до нас, нами буде розрахована шкода, яка завдана саме в даному випадку.
Пані Ірино, а як загалом на Одещині трапляються ось такі випадки, коли браконьєри ловлять саме білугу, можливо, інші риби, які занесені до Червоної книги?
Ці випадки, не скажемо, що вони не є регулярними, але, на жаль, такі випадки трапляються, і в середньому, якщо брати там за попередні роки, це може бути від 3 до 5-8 випадків у рік.
Скажіть, будь ласка, чи одинакова відповідальність за браконьєрство на водних об'єктах, чи все-таки залежить ця відповідальність від того злочину, який вчинили?
Так, залежить від того злочину, який вчинили, який вид риби саме був виловлений і ким саме було, чи це браконьєрський вилов, чи це промислові рибалки, тобто багато чинників впливає.
А можете детальніше розповісти, яка саме відповідальність? Хочемо, щоб в прямому ефірі люди почули, чому це не можна робити і чим це загрожує.
Ну, якщо б в цілому говорити за відповідальність, да, за браконьєрський вилов риби, то в нас передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. І в залежності від того, яке порушення було скоєно, якщо це незначне порушення правил рибальства, то це буде відповідальність штраф від 31 до 510 гривень. Якщо ж це вже грубе порушення правил рибальства, використання там заборонених знарядь лову, колючих, там, вибухових, отруйних речовин, то це вже буде штраф від 340 до 85 850 гривень. Якщо ж може бути і кримінальна відповідальність, то це штрафи можуть бути від 1700 до 5100 гривень або позбавлення волі до 3 років.
Пані Ірина, а от давайте поговоримо про те, про екологічну шкоду від того, що ось виловлюють такі види риб. Загалом, скажіть, будь ласка, чи можна зараз відновити популяцію, рибну популяцію білуги, загалом як це все відбувається? І давайте пригадаємо те, що пам'ятаємо, внаслідок підриву Каховської ГЕС ми говоримо про те, що зараз значно зменшується популяція різних видів риб, як це все в комплексі має запрацювати, як зараз це працює, аби відновлювати це все.
Ну, а якщо говорити про в цілому екологічну шкоду, то ми розуміємо, що саме вилов риби в більшій мірі він впливає саме на запаси рибні, на рибопродуктивність водойм. Проте воно в цілому пов'язана вся екологічна ситуація на водоймах. Про відновлення популяції білуги говорити дуже важко. Для цього потрібно не одне десятиріччя, щоб відновити саме таку популяцію, яка б могла бути повернута дозволено для промислового вилову риби. Білуга стає половозрілою і починає давати потомство лише на 17-му році життя. Тобто їй в 17 років необхідно вижити для того, щоб починати давати потомство. Для цього нам необхідно зробити, ну, багато різних заходів робити, охороняти добрі місця міграції, місця нересту, місця нагулу. Держрибагентством вже були там прийняті ряд заходів на збереження осетрових, поновлення популяції осетрових.
Пані Ірино, в нас буквально 30 секунд. А що буде конкретно із цією білугою, яку браконьєри вбили? Яка доля цієї риби далі?
Білуга, вона віддана на підприємство, яке має його зберігати до рішення суду, і вже суд буде приймати далі подальшу долю даної білуги.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Ірино, дякуємо за цю інформацію. Це була Ірина Гайдашенко, заступниця начальника Одеського рибоохоронного патруля.